Півмільйона на дрони для 92-ї бригади. 1 липня у Харкові відбувся благодійний волонтерський марафон, в якому взяли участь 60 добровольців-спортсменів. Забіг на 5 і 10 кілометрів розпочали суботнього ранку. Старт, він же фініш, розташували у затінку лісопаркової зони. Сам маршрут пролягав велосипедною доріжкою для безпеки бігунів. Організатори акції коротко проголосили основну мету заходу – нагадати суспільству, що війна триває і армії потрібна допомога.
По-перше, хочеться подякувати нашим захисникам, що дають можливість нам тут проводити такі івенти, такі забіги і допомагати їм – це наша ціль.
Треба, щоб кожен з вас долучився у своїх соцмережах якимись постами. Тобто розповідайте, будь то сторіс, пости, Facebook, Instagram, TikTok, будь-що. І тоді буде ефект. А це дійсно важливо, тому що дрони рятують життя.
Коротка розминка перед забігом і нарешті старт. Троє бігунів з емблемою КП «Харківські теплові мережі» одразу відірвалися від решти марафонців. Працівники служби безпеки, режиму та зв'язку Іван Горбенко, Микита Скороходов та Володимир Куленок, працюючі студенти. На марафон прийшли із твердим переконанням – Харків – найкраще місто на землі і армії потрібна допомога.
За наших хлопців, які віддають життя за нашу країну, ми повинні віддавати все.
Парни делают фактически невозможное, они решают, ну, фактически нереальное задание. То есть эти мужики, они вызывают только уважение и низкий поклон им всем. Благодаря им вот такие марафоны и проводятся, потому что без них бы сложно спрогнозировать, что сейчас бы было.
У Володимира Куленка зараз на фронті рідний брат, тому на армію хлопець ніколи не забуває донатити, як і його колеги по роботі. Микита Скороходов – майбутній системний аналітик. Ще в квітні міг залишитися в Італії після чемпіонату Європи. Тоді хлопцеві було 17, і він став чемпіоном з таеквондо у номінації «Самозахист», плюс 2 срібла в інших дисциплінах. Але харків'яни такі люди, що завжди повертаються додому.
Яке найкраще місто на землі?
Харків. Харків. Тому що Харків дуже затишне місце, завжди є якісь спортивні події. Була б то як раніше мирне життя, та навіть в такий час харків'яни завжди показують, що вони спортивні люди.
Свої 5 кілометрів волонтерського забігу хлопці подолали за 20 хвилин. Прибігли до фінішу першими втрьох. Символічна сама участь представників комунального фронту у подібному заході. На думку організаторів марафону, комунальники Харкова у цій війні були і волонтерами, і героями.
Я бачив цих шалених хлопців, які бігли самими першими, тому оцінюю просто чарівно, як ще ж. Я дуже шаную усі комунальні підприємства, тому що я особисто був також з перших днів війни в Харкові. Я бачив, що всі комунальні підприємства майже не переставали працювати. І з перших днів війни Уже на початку березня майже все працювало по максимуму. Тому дякуємо вам і особисто тепловим мережам за наш опалювальний сезон. Особисто в мене було тепло.
На ранок неділі 2 липня волонтери зібрали 53 тисячі гривень. Збір коштів на дрони, які рятують життя, триває. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.